Знаєте, як на сповіді? Крав – крав, брехав – брехав, гуляв – гуляв, каєшся – каюся, прощаються тобі гріхи твої. На слідуючий рік крав – крав, брехав – брехав, гуляв – гуляв, каєшся – каюся, прощаються тобі гріхи. А загальна сповідь – це взагалі щось особливе, де в толпі стоять тисячу чоловік, крав – крав, брехав – брехав, гуляв – гуляв, вбивав – вбивав, каєшся – каєшся, все, молодець, прощається, вперед далі. Брати і сестри, кого обманюємо? Бога? Бога обманюємо. Хто крав, вперед не кради. Хто гуляв, вперед не гуляй. Хто брехав, вперед не бреши. Оце жест покаяння. Оце сила покаяння, оце підтвердження покаяння. А якщо я крав, краду і не збираюсь не красти, однако я каюся, це самообман.